Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час. Давайте почнемо із, на жаль, дуже поганої новини. Це втрата F-16, яку підтвердили офіційні джерела. Ще величезна втрата – це, звісно, пілот, який нас сьогодні кожен на вагу золота. Звісно, сьогодні немає меж радості у російських пабліках, але давайте пояснимо, що для України означає втрата F-16. Ну і, власне, а чи не були до цього готові, звісно, і наші західні партнери, і Україна, тому що ми знаємо, що це війна. І, вочевидь, щоб вдалося зберегти всю техніку, яку нам передає Захід, ну, вочевидь, це неможливо.
Ну, варто почати, власне, з повідомлень західних ЗМІ. Чому варто з цього почати, пояснюю. Інформація Генштабу Збройних сил України датується лише 29 серпня ввечері. Вони вже коментували ту інформацію, яка була поширена Wall Street Journal. І отут основні запитання: звідки така поінформованість американських журналістів щодо подій відповідно в небі над Україною? Погодьтеся, якщо отримують інформацію про те, що відбулася аварія, авіатроща, і, відповідно, жодної реакції з боку Генштабу Збройних сил України нема, то це викликає запитання. Запитання, в першу чергу, до військової контррозвідки. Звідки витік інформації? Ми потім окремо зупинимося, власне, на питаннях того, що сталося в небі, але перше запитання до військової контррозвідки. Яким чином так сталося, що американські ЗМІ вперше дають інформацію на загал про ті події, які сталися ще 26 серпня? Причому, за повідомленнями Wall Street Journal, F-16 не був збитий, його аварія сталася наймовірніше внаслідок помилки пілота. Ну а тут давайте спростуємо цю інформацію і станемо на захист Олексія Меся, який загинув під час цієї авіатрощі. Мовиться про те, що це досвідчений пілот. Він пройшов навчання в трьох країнах. Я поцікавився деталями його біографії, тому, відповідно, коли американські партнери пишуть про помилку внаслідок пілота, ну це як мінімум не відповідає дійсності. Тоді, відповідно, запитання до самих американських партнерів щодо характеру навчання українських пілотів, бо навчання вони проходили саме в Сполучених Штатах. Це перший момент, на якому варто звернути увагу і, відповідно, захистити честь і гідність українських літунів. Ще раз підкреслю, це був професіонал. Далі йдеться про те, що CNN потім вже після публікації Wall Street Journal повідомляє про відповідно авіатрощу і називає, отут найбільш цікава ситуація, навіть прізвище загиблого українського пілота. І тут в мене взагалі ще більше запитань виникає щодо поінформованості американської сторони, тим більше йдеться не про офіційні заяви, бо Пентагон коментував вже після того, як відповідна інформація з'явилася і в американських ЗМІ, і вже була відповідна інформація від українського генштабу. Звідки така поінформованість? І тут я звертаю увагу на публікації в CNN. І CNN повідомляє про те, що у повітряному командуванні Захід повітряних сил ввечері в четвер повідомили про прощання з Месом, але не уточнили, чи він пілотував F-16. Чому я звертаю увагу саме на повітряне командування Захід, я поясню. Настя, ви пам'ятаєте ту наймасштабнішу ракетну атаку 26 числа? І тоді основний удар прийшовся не тільки по Києву, а по західних регіонах нашої країни. Причому не випадково. Ще тоді я в етері з вами коментував ситуацію з ракетним обстрілом, говорив про те, що ймовірними цілями російської атаки були саме летовища, де міг би бути розташований F-16. І коли тепер заявляють повітряне командування Захід повітряних сил про прощання з Месом, це фактично підтвердження цієї інформації. Знов запитання до військової контррозвідки. Що відбувається? І головне, звідки у росіян інформація? А я пояснюю, звідки. Під час моніторингу російських пабліків, так званих Z-воєнкорів, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» виявив світлини з літаком F-16, які були опубліковані росіянами на летовище. Ми не будемо називати де, ну, але менше з тим, Західна Україна. І взагалі нонсенс. Тобто тут питання ще більше виникає до військової контррозвідки. Я розумію, що вони, напевно, разом з Малюком ріжуть чеченців в Києві і не мають часу відволіктися на такі питання, як, відповідно, дотримання режиму контрдиверсійної і витоку інформації, але подібні факти вони насторожують. Тепер давайте подивимося, власне, на коментарі Пентагону. Ще раз підкреслю, ми не даємо оцінку. Я аналізую ту інформацію, яка є в відкритих джерелах.
І тут показово, що Сабріна Сінг говорить про те, що тільки українська сторона може коментувати питання катастрофи. І Пентагон не підтверджує інформації про причини аварії. Оце показово. На відміну від, відповідно, американських ЗМІ, Пентагон дає досить стриману інформацію щодо цих подій. А тепер подивимося на інформацію, відповідно, Генштаба Збройних сил України. Підтвердили катастрофу винищувача F-16 під час відбиття однієї з повітряних атак. Зазначається, що в одному з повітряних боїв під час заходу на наступну ціль з одним з літаків F-16 було втрачено зв'язок. І далі я цитую Генштаб. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Додали в Генштабі, вказавши, що для з'ясування причин аварії призначили спецкомісію Міністерства оборони. А тепер, власне, чому у мене запитання і до цього повідомлення? Ще раз процитую. Під час заходу на наступну ціль. Тобто мовиться про, скорше за все, те, що F-16 була задіяна якраз в моменті нейтралізації ракетної атаки. Тобто працювали по крилатих і балістичних ракетах. Але тут основний момент і, відповідно, запитання знов-таки до цієї версії. Мовиться про те, що F-16 оснащені ракетами повітря-повітря для якраз повітряного бою. Це ракети типу AIM-120. Так от, це ракета з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Тобто принцип цієї ракети – постріл і забув. На відміну від, відповідно, українських Су і Мігів, на яких наразі змушені літати наші пілоти, у нас немає на озброєнні ракет з активними головками самонаведення. Тому ми змушені їх супроводжувати, ну не ми, а літуни змушені супроводжувати ціль до її знищення. Чому я зупиняюся? Дальність ураження цієї ракети найстарша модель 170, перепрошую, кілометрів. Більш сучасні, якими скорше за все оснащені F-16, які передали Україні, 105 кілометрів. І відповідно постає питання, а що тоді це було? Крім того, він може бути оснащений відповідно ракетою AIM-9, але це ракета з інфракрасною головкою самонаведення, і там взагалі шансів як у літаків, як у аеробалістичних, так і аеродинамічних цілей практично немає. Не можна, фактично, ну, не ухиляться ці цілі від такої ракети. Ну і наостанок хотів би прокоментувати інформацію, яка поширюється з посиланням на нардепа Мар'яну Безуглу.
Я неодноразово вже коментував повідомлення цієї людини, ба більше того, звертав увагу правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки України, про те, що її заяви як мінімум контраверсійні, а як максимум завдають репутаційних збитків і Силам оборони України, і відповідно військово-політичному керівництву нашої країни. Так от, ця депутатка взяла на себе сміливість заявити про те, що F-16 був збитий внаслідок так званого дружнього вогню української систем ППО. Зокрема, повідомляється про те, що, за словами Безуглої, F-16 зазнав авіатрощі внаслідок удару системами ППО, а саме зенитно-ракетного комплексу «Петріот». Повідомляється про наче розбалансованість дій української системи ППО. Причому, знаєте, мене вразила цинізм повідомлень Безуглої. Війна є війна. Тобто, перше, вкидається на загал теза про так звані дружній вогонь. І, відповідно, це вже підхоплюють російські пабліки, бо аналіз повідомлень російських зет-воєнкорів та, відповідно, російських ЗМІ свідчать про те, що Безугла найулюбленіший персонаж в моменті цитування і дискредитації Сил оборони України. Але головне, про що ми маємо розуміти, таким чином ставиться під сумнів подальший характер військово-технічної співпраці України з країнами Заходу, як в моменті передачі F-16, конче необхідних Україні для посилення систем протиповітряної оборони. А я пояснюю, F-16 в країнах НАТО є складовою системою протиповітряної оборони. Так відповідно і передач систем «Петріот». І тут я наголошую, чергове звертаю увагу Служби безпеки України на те, що поява заяв Безуглої на тлі заяв президента про прискорений характер передачі нам систем «Петріот» фактично дискредитує вже позицію вищого політичного керівництва країни. В той час, коли український президент і, відповідно, міністр закордонних справ України вимагають від західних партнерів пришвидшеного характеру передач нам систем ППО «Петріот», ця особа, назвемо її так, дає зрозуміти, що передача систем ППО створює проблеми для, відповідно, наших же союзників в моменті знищення F-16. Тобто ставиться під питання як передача самих F-16 і їх ефективне використання, так і відповідна систем ППО, і так само ефективності їх використання. І гратися далі в Дмитрук номер 2 Службі безпеки України не варто. Варто знайти час і все ж таки вирішити вже питання присутності Безуглої як в інформпросторі, так і відповідно профільному комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Дмитре. Що ж, будемо також далі стежити за всією інформацією, чи будуть вибачення, чи буде якесь певне притягнення до відповідальності. Адже дійсно напередодні, до речі, і екс-спікер повітряних сил Юрій Ігнат, він закликав СБУ перевірити все ж таки справу проти нардепки Безуглої. Тому будемо дійсно стежити. Дякую вам за важливу розмову.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.
Друзі, з вас вподобайка, обов'язково підписка, хто цього ще не зробив на фабрику новини. Дякую кожному, ну і чекаємо, звісно, ваші коментарі під цим відео.